Оброблено 92,46% бюлетенів, і, не перепрошую, не бюлетенів, а протоколів окружних комісій. І за даними, кандидат Сабій отримує 17 742 голоси. Наступний за ним йде кандидат Олуйко 16 763 голоси. Відтак різниця становить 979 голосів. За нашими даними мокрих протоколів, так званих, по тих дільницях, які ще не внесені, у нас може скоротитися результат, відрив до 700 голосів. Тобто станом на сьогодні ми можемо констатувати, що в 189 окрузі перемогла опозиція, переміг кандидат від об'єднаної опозиції Сабій Ігор Михайлович. На превеликий жаль, звичайно, це дуже не задовільняє партію регіонів, це дуже не задовільняє діючу владу в області, зокрема голову обласної організації партії регіонів, голову обласної адміністрації Ядуху, це не задовільняє голову Красилівської районної організації партії регіонів і голову Красилівської РДА Арсенюка. Тому, власне, протягом всього підрахунку голосів чиняться всілякі спроби якраз затягнути якось тим чи іншим способом спотворити волевиявлення громадян. Зокрема, нами при перевірці даних у протоколах, які ми маємо з мокрими печатками, примірники наші протоколів, ми виявили, що їхні дані не співпадають з даними, які занесені на сайт ЦВК, на єдину інформаційну систему вибори по 19 дільницях, при тому, що по цих дільницях спотворювалися дані, власне, в користь тільки одного кандидата, Олуйка. Забиралися голоси Сабія, Шуліка, Нечипорука, Омельчук, Буханевича, і в результаті Олуйкові в плюс пішло 514 голосів. Звичайно, ми вжили заходів, ми звернулися до суду, сьогодні на 13 годину судове засідання. З цього приводу ми звернулися в СБУ, прокуратуру, в інші органи, дали скаргу на Центральну виборчу комісію. На сьогодні нам вдалося виправити по 16 дільницях ситуацію, тобто внесені відповідні зміни, доведено до відповідності дані мокрих протоколів з даними системи вибору, лишилося ще 3 дільниці. Ось, власне, зважаючи на те, що ми вже відбили ті голоси, тому, власне, перевага стабільно зберігається. Вчора вечором Почалися спроби зробити також наступну фактично фальсифікацію. Було, на нашу думку, неправомірне прийняте рішення окружною виборчою комісією про спробу перерахунку результатів по двох нетішинських дільницях, мотивуючи це тим, що нібито дільниці порушили правила транспортування бюлетенів до окружної виборчої комісії, тобто вони здалися не невідкладно, а через 46 годин. Ну, зрозуміло, що в тих умовах, коли 293 виборчі дільниці, здатися через хвилину після підрахунку голосів є нереально, тим паче, що всі були свідками того, що комісія сама затягувала прийом голосів, так як вона робила часті перерви, хоча не має на це права. Зокрема,